Згідно з давнім звичаєм, готуємося до свята Великодня тижневою духовною відновою. Цього року реколекційні науки виголошує отець Августин Стрижик чину святого Василія Великого. Перша реколекційна проповідь.
Коли ми приглянемося ближче, то побачимо, що кожна релігія, навіть поганська, має практики певного духовного очищення. Християни практикують зречення, піст, молитви, покаяння. Буддисти також мають свої постні практики, мусульмани суворо постять. Одним словом, духовне очищення є складовою частиною будь-якої релігії. У християнській традиції це духовне очищення практикувалося тисячоліттями. Зі Старого Завіту ми знаємо про пости пророків, Мойсей та його сорокаденний піст на Синаї, Йоанн Хреститель постив дуже суворо на пустині, сам Ісус Христос перед своєю публічною діяльністю провів сорок днів посту на пустині. Отже, для нас, християн, піст є дуже важливим періодом часу, і хоча є ще три інші пости впродовж літургійного року, то все ж таки Великий піст переживаємо завжди в особливий спосіб. Головна причина, чому період посту є таким благодатним, пов'язана з життям Ісуса Христа. Піст є такий важливий не тому, що ми більше молимося, більше омертвляємося чи доконуємо покутничі діла. Піст – це особливий час Божих благодатій, що сходять на нас від самого Господа нашого Ісуса Христа, Христа терплячого. Християнин входить у цей період в особливу духовну атмосферу завдяки заслугам Ісуса Христа з Назарету, Спасителя і Відкупителя світу. Господь врятував нас від гріховної заглади через велике терпіння і смерть, і ми читаємо про це в Євангеліях. Ці описи страждань Господніх є найбільш цінними духовними скарбами, які посідає людина на цій землі. Істотою цієї пасхальної таємниці Ісуса не є терпіння як таке, біль заради болю, а головна істота – це цілопальна жертва Божого Сина за цілий світ. А виразом цієї істоти є незбагненна любов Бога до людини, любов, яка звершується на хресті і яку ми пізнаємо із страстей Господніх. Можна при цьому ще звернути увагу на такий парадокс. Піст – це період зречення, панування над своїми пристрастями, співчуття з Ісусом терплячим – це період, коли людина обмежує себе багато в чому заради любові Бога. І саме під час цього обмеження людина може відчувати дуже глибокі моменти духовного піднесення, радості, миру в душі.
Видається, що для щастя потрібно щось отримувати, користати, насолоджуватися життям, а тут діє зовсім протилежна логіка. Входиш у вимір терпінь Ісуса Христа, а відчуваєш на душі мир, радість і надію. А стається це тому, що хрест Господній, цілопальна жертва Божого Сина – це животворяща сила, яка дає життя. Хрест – це наше спасіння, наша надія, запорука нашої перемоги. Ця животворяща сила, що променює зі страстей Господа нашого Ісуса Христа, не може залишити людину без відповіді. Коли ми роздумуємо, молимося, читаємо про ці страждання Ісуса з Назарету, то в нашій душі зроджується відповідь, особиста відповідь Богові. Кожен християнин розпізнає ці духовні порушення у своєму серці і починає відкриватися на Боже діяння, і плодом цього всього є правдиве покаяння. Покаяння – це відповідь людини на Божу ласку. Правдиве покаяння має велику силу не тільки поправи життя, але й його повної переміни. Те, що людина впадає в гріх, провини, чинить багато недоброго, нікого не дивує. Наша природа слабка і непостійна. Але найголовніше – це не наші упадки, а те, як людина виходить з них, як людина поправляється, як людина повстає із гріховних вуз, відкриваючись на живого Бога та Його благодать. Отже, покаяння не є тільки простим жестом, словом чи обіцянкою. Правдиве покаяння, що має своє джерело в Бозі, це особливе діяння Божої благодаті в душі людини. На канві цих загальних роздумів про піст ще можна додати кілька думок, щоб доповнити картину багатства і духовної глибини терпінь Христових і нашої участі у цій таємниці Божого Сина. Піст – це правда про нас самих. У страсних Євангеліях відразу виходить на світло денне, хто є хто. Хто є ворогом Ісуса Христа, хто є правдивим приятелем, все виходить наяву. Отже, піст – це час особливого пізнання самих себе, що так потрібне для нашого духовного зросту. Піст – це також глибше пізнання дійсності, світу, іншої людини. Тут йдеться про духовний реалізм, тобто дивитися на життя так, як воно є, без ілюзій. Учні Христа багато чого уявляли собі, як це має бути, як це буде, але в дійсності все виявилося зовсім іншим. Христос відкупив світ, але не так, як уявляла собі людина. Отже, піст – це період духовного очищення, що веде до глибшого прозріння. Піст веде також до правдивого покаяння, а покаяння – це зміна на краще. Значить, піст – це неначе новий шанс, який ми так сильно потребуємо.
Людина відроджується тоді, коли отримує нову можливість поправи свого життя. І так кожного року ми отримуємо цей шанс на поправу і дякуємо Господеві за цей великий дар. Піст – це нагода до найглибшої злуки з Христом. У випадку людського горя та біди люди єднаються, стають солідарними, допомагають одне одному, підтримують на дусі. У випадку єднання з Христом через Його страсті людина, можливо, найбільше і найглибше лучиться зі своїм Творцем. І ця злука є також великою благодаттю для людини, що шукає живого Бога і хоче ним жити, а взамін одержує сторицею більше. І пам'ятаймо, що піст та увесь цей духовний вимір терпінь Христових – це правдивий христоцентризм віри. Піст найкраще виявляє нам так званий христоцентричний вимір нашого життя, і не тільки нашого життя, але й цілої церкви. Ми розуміємо щораз то глибше, де є наше спасіння, де є джерело нашої сили, нашої надії. Тільки в Бозі і в ньому єдиному, бо, за словами апостола Павла, немає іншого імені під небом, щоб спастися. В рамках наших реколекцій після цього загального вступу ми будемо намагатися іти слідами Христа терплячого, користаючись зі страсних Євангелій та описів головних акторів та подій, які мали місце в останніх днях Ісуса Христа на цій землі. Приглянемося ближче до двох осіб, від яких залежала доля ув'язненого Христа, а саме первосвященника Каяфи і Понтія Пилата. Була, щоправда, ще й третя особа, цар Ірод, але він є другорядним у порівнянні з Каяфою і Пилатом. Ми також роздумаємо собі про дві інші ключові постаті історії спасіння, а саме апостола Петра і Юду Іскаріотського. І завершимо наші реколекції короткою роздумою про те, що мало місце в Гетсиманії, яка стане початком ув'язнення Христа і його спасенного терпіння за спасіння цілого людського роду. І хай цих декілька вибраних думок чи ідей пригадають нам ще раз про це незбагненне духовне багатство і життєдайну силу, що променює з терпінь Христових і звершується як найвища форма любові до Бога і людини.
Це була перша реколекційна проповідь в рамках приготування до Великодня, яку виголосив отець Василіянин Августин Стрижик.